Російські окупанти захопили ще один населений пункт на Донеччині, а саме Новоолександрівку, намагаючись закріпитися на західних околицях села. До траси Покровськ-Константинівка залишається лише Воздвиженка. Ця ситуація нагадає події біля Очеретиного, де українські сили оборони також стримували основний удар, витрачаючи свій потенціал, і тримали фланг. Сили оборони України намагаються зупинити подальше просування ворога, завдаючи ударів по живій силі противника. Запеклі бої тривають, і Генеральний штаб ЗСУ підтверджує, що російська армія продовжує активні дії на багатьох напрямках, зокрема на Куп'янському та Покровському. Військовий оглядач Константин Машовець зазначає, що на Торецькому напрямку окупанти перейшли в наступ і досягли деяких результатів. Сили оборони України дають рішучу відсіч штурмовим групам противника, зупиняючи їх спроби прорвати оборону. А також Російська Федерація знову скинула каби на Харків. За інформацією від місцевих жителів, у частині районів Харкова після низки потужних вибухів зникло світло. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Крім того, прес-служба Харківського метрополітену повідомляла, що було тимчасово призупинено рух поїздів лініями метрополітену. Згодом Ігор Терехов уточнив, що один з ударів прийшовся по приватному сектору міста. На жаль, є загиблі, немає енергопостачання. В половині міста зупинилася робота метрополітену, зупинилася робота електротранспорта. Глава ОВА Олег Синєгубов уточнює, що кількість поранених виросла до 10. Двоє постраждалих перебувають в дуже важкому стані. Наразі ведуться роботи над відновленням постачання електроенергії. Тому досі першочерговим питанням повинно бути це закрити українське небо від обстрілів росіян, щоб зберегти життя українців. До речі, це цілком реально зробити. Небо над Україною можна закрити майже повністю. Колишній голова Служби зовнішньої розвідки України генерал Микола Маломуж вважає, що для майже повного закриття неба над Україною необхідно прискорити постачання систем протиповітряної оборони та винищувачів F-16 і все. Західні системи ППО, такі, наприклад, як Петріот, Айріс-Т, а також винищувачі F-16, можуть суттєво зміцнити оборону країни від повітряних ударів російської армії. І це значно підвищить рівень захисту аж до 90% у різних секторах, особливо на важливих оборонних та енергетичних об'єктах, а також на лінії фронту, де ворожі сили здійснюють удари. За його словами, якщо ці заходи будуть здійснені швидко, то можна буде ефективно захистити такі міста, як Херсон, наприклад, і Харків, а також інші регіони України.
Також генерал Маломуж відповів, коли Збройні сили України можуть перейти у контрнаступ. Генерал у запасі та колишній глава Служби зовнішньої розвідки України заявляє, що Сили оборони України можуть перейти до контрнаступальних дій вже наприкінці літа та на початку осені за сприятливих умов. За його словами, плани Путіна щодо прориву фронту на сході України та повної окупації Донецької та Луганських областей, а також часткового просування в Запорізькій області є основним завданням російських військ на даний момент. Він зазначив, що для виконання цього плану була розроблена Харківська та Сумська операції, які мали відволікти резерви Сили оборони України. Проте, попри зусилля російських військ, їм не вдається прорвати українську оборону на сході. Українські сили оборони отримали необхідні боєприпаси та озброєння, що наразі дозволяє не лише оборонятися, а й подекуди проводити контратаки. Тож віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Тисни лайк, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!